За минулу добу українські захисники ліквідували понад 7 сотень окупантів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 4 лютого такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили близько 130 тисяч 590 загарбників. Окупанти втратили 3218 танків, плюс 3 за добу, та 6394 бойові броньовані машини. Стало менше у російської армії і артилерії на 2220 одиниць. Реактивних систем залпового вогню нашими захисниками знищено 460 одиниць. Засобів протиповітряної оборони у ворога стало менше на 225 одиниць. Наші воїни збили 294 ворожі літаки та 284 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5081 одиницю. Кораблів та катерів виведено з ладу 18 одиниць. Безпілотних літальних апаратів стало менше на 1956 одиниць. Крилатих ракет наші воїни приземлили 796. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості 203 одиниць. Дані уточнюються.